Прийшли посилки з області. Зарядний пристрій. Що йому бракує, ще не знаю, не пам'ятаю. Подивитися нема як, бо немає електрики. І добродій з Києва подарував на деталі, на відновлення блок безперебійного живлення EATON. Це китайчик. Судячи по схемотехніці, простий китайчик. Трансформатор великий, радіатори з транзисторами на диво дуже маленькі. По схемотехніці це прямокутнички, синуса тут немає, і по кількості реле він має АВР-ку. Отака в нього дубця. Будемо пробувати зараз діагностувати, дивитися, чи піде на розборку, чи зремонтуємо. Не знаю, правда, для чого. Знову ж таки, недолік всіх великої потужності комп'ютерних упсів, вони йдуть на 24 вольта, тобто треба брати дві батарейки. Зарядний пристрій, верхня частина – це блок індикації, зараз він нам не цікавий. Начинка. Один вентилятор, котрий дує в заклеєний радіатор, другий заглушка. Ну, продумано сильно, як не кажи. Хоча сама зарядка доволі непогана, наскільки я розумію, пригадую. Складається з двох блоків. Нижній блок – це безпосередньо зарядка з мікропроцесорним керуванням з балансуванням. І верхній блок – це просто імпульсний блок живлення. Появиться електрика, подивлюся, що хотів від цього діла власник, і попробуємо зремонтувати. Добрався до зарядника, підключаю 220, чути свист імпульсного блока живлення перетворювача. Силова частина блока працює, 15 вольт ми маємо. На плату зарядника самого керування приходить. На платі зарядника на дисплейний модуль живлення 5 вольт приходить, але нічого не світиться, не реагує. Не найкращий варіант, будемо розбиратися, чи стартує процесор, чи є обмін з дисплеєм і де саме проблема. Але вже видно, що ситуація не найкраща. Стаю осцилографом на дата-лінії обміну дисплеєм і бачу, що обміну немає, пакети не ходять. Є потенціали, але обміну жодного немає. А коли зачіпаю процесор пальцем, відчуваю, що він пече, тобто процесор калиться. І нам в першу чергу треба розібратися, що відбувається з процесором. Заживляю плату від лабораторника, бачу споживання 140-150 мА. Знайшов пробитий мосфет, він йде по виходу. В принципі, зараз він нам на ні на що не впливає. Здув, так воно і є, нічого не помінялося. Бачу, що живлення плюс 5 вольт є стабільність, стабілізатор 5-вольтовий працює правильно, процесор заживлений правильно. Більше нічого не гріється, більше нічого пробитого немає, не видзвонив, гріється сам процесор. Руху на ньому немає жодного, обміну на шині немає, на звуковий індикатор він не видає ніякі звуки, це кінцева. Процесор навіть як знайду, прошивки я на нього мати не буду. На жаль, Цей зарядний пристрій модний перетворюється на блок живлення 15 вольт. На жаль. Добув плату по 3 транзистора в паралель. Транзистори стоять RFZ44, середній обрізаний, використовується тепловідвід як контакт. Є така можливість, є право так робити, нікому не заборониш. Радіатори просто смішні по габаритах, як на таку потужність заявлено. Ну і відповідно він явно розрахований на короткотривалу роботу, просто вимкнути комп'ютер, тому що не передбачене охолодження. Запобіжники вибиті, видно неозброєним оком. 60 ампер було достатньо, щоб їх спалити. Було більше, ніж 60 ампер. Схема класична, АВР на кількох релюшках, комутація, датчик струму, процесор, ЛМК, операційний підсилювач, бузер, стабілізатор живлення, транзистор схеми зарядки, діодний міст, пару конденсаторів, вхідні кола, фільтри. Причому дроселя замінені <laughs> такими от перемичками, нанодроселями. Ось така китайщина, нічого особливо цікавого чи мудрого. Багато SMD-шок, багато теж відносно, в 3 рази менше, ніж в APC-шках. Думаю, розберуся. Перевіряємо транзистори. Транзистори не виглядають пробитими. Дуже цікаво і дуже дивно. Ну, будемо розбиратися. Eatona запустив. Бачимо, заряджає до 27 з копійками. На два акумулятора це якраз до 28. 14,2 на 2, то виходить 28,4. До цієї напруги він навіть не піднімається. Тобто він тримає трошки нижче максимального порогу зарядки свинцевого акумулятора. Вмикаю, тест. Запускається. Тепер попробуємо від резерву. Акумулятори просідають швидко, це нормально, бо це напівживі трупіки. Довго не тримає, бо напруга просідає. Але сам УПС робочий і працює. Виміняв абсолютно всі конденсатори, спалені запобіжники, силові транзистори на диво були цілі, ще там по мелочі всякі резистори. Розібрався з дротами, є проблема з силовим дротом, одним десь був підпалений, прийдеться переробити, а так працює. Підсумок, блок простий як доска, не здатний працювати довгостроково, тобто його не можна використовувати з зовнішнім акумулятором, тому що площа радіаторів є просто смішною, він перегріється миттєво. Вентилятора нема, вентиляційні отвори так собі, і тільки для резерву, тільки виключити комп'ютер якийсь потужний і все. Більше він не здатний. На виході, звичайно, в нього синуса немає, там прямокутнички, тут нема що навіть осцилограф підключати.
От сам факт, перший раз мені попався EATON. Після APC-шок трохи кволо з ним працювати. Просто, але пристрій, як то кажуть, далеко не найкращий. Ось так себе веде АВР в УПСі при роботі від генератора. Робота стабілізатора з генератором. Чому не варто, чому не можна. Просто заженете стабілізатор чи УПС з АВРом. Краще відключити. Зарядні пристрої. Зарядні пристрої для акумуляторів. Вони бувають дуже різні. Самі популярні два варіанти – це трансформаторні старі або імпульсні. Також треба розділяти по призначенню для звичайних акумуляторів і для літієвих або специфічних. Для літію чи для різних акумуляторів, для великої кількості різних акумуляторів використовуються зарядні пристрої доволі модні, котрі мають процесорне керування, імпульсні блоки живлення, вміють контролювати дуже багато параметрів і навіть виконувати розумну зарядку. Тобто, наприклад, контролювати струм в залежності від напруги, по часу і так далі. Крапельний заряд і тому подібне. Вміє також балансувати, окремо підключається плата балансиру, і він призначений для сучасних акумуляторів різної хімії. Для свинцевих же акумуляторів, як правило, використовуються прості блоки живлення. Оце от імпульсні радянського виробництва. На відміну від блока живлення, зарядка контролює не тільки напругу, а й струм. Тобто треба контролювати два параметри. І в випадку перевищення струму зарядки переходить в стабілізацію струму. І не перевищувати допустимі напруги на акумуляторах. Бувають зарядки конденсаторні, баласні, без стабілізації, але вони використовуються виключно у всяких ліхтариках для малопотужних пристроїв. Тут імпульсний зарядний пристрій, стоїть шим-контролер, котрий може обмежити струм по вашому бажанню або по фактичному струму, знятому з шунта по падінню напруги. І відповідно контролює ті параметри, заряджає. Я ж вам хочу показати щось старе, чого ви навряд чи вже десь можете побачити. Це старий радянський пристрій, зарядка. 6-12 вольт вибирається перемичкою комутація. Вхід можна вибрати 127 або 220 вольт, вимикач включення і регулятор струму. Тут, як то кажуть, скільки на вхід вдав, стільки з трансформатора з виходу, скільки положено зняв. Але є регулювання, і як воно тут реалізовано. Досить цікаво. Всередині цікавого мало, купу дротів, видно токовий шунт, падіння напруги на ньому відхиляє стрілку мікроамперметра і переводиться в струм. Діодний міст на звичайних діодах, тут нічого цікавого немає. Цікавим тут є трансформатор. Якщо ви на нього подивитеся, посередині в нього є якийсь дивний елемент.
Ось видно, що посередині в магнітопроводі в нього пусто. Як же так? А не пусто. Ось є куски трансформаторного желізу, і регулятор різьбою вміє переміщати це ж залізо відносно осердя трансформатора. Відповідно, регуляція відбувається за рахунок зміни магнітної проникності магнітопроводу. Відповідно, чим далі ви виводите сердечник, тим менша індукція і тим менший струм на виході трансформатора. Чим ближче ви це заводите всередину, тим більший струм. І от таким нехитрим способом колись додумалися механічно регулювати струм зарядки. Не треба ні електроніки, ні якихось ламп компонентів, банальним гвинтом і переміщенням магнітного сердечника трансформаторного желіза. От такі цирки, як то кажуть, коли не було можливості, інженери використовували знання. Шкода, що зараз інакше.